Приклад Скевлиса, Сцивола. В давнину, коли Римська республіка вела жорстоку війну з етрусками, жив римлянин на ім'я Гай Мунций Сцевола. Гай Муцій Сцевола, Басмка Скаевла, Скаевла, Кордас, Кодас, легендарний римський герой, юнак патрицій, що отримав величезну пошану раннього римського народу. Його епітет, Scaevula, означає «лівша», що вказує на ціну його подвига. Час його життя відносять до раннього періоду Римської республіки, а смерть до після 509 року до Н.Е. Він був не просто хоробрим воїном, але й мудрим державним діячем, щиро відданим своєму народу. Одного разу, під час переговорів з етруським царем Клузієм Ларсом Порсеном, що обложив Рим у 509 році до Н.Е. Гаю Муцію здалося образливим, що римський народ ні в якій війні, ні від яких ворогів не знав облоги обложений етрусками, стільки разів вже битими. Таємно пробравшись у табір ворога на Янікульському пагорбі, він спробував убити царя Порсену, але помилково вбив писаря, що сидів поруч, який був одягнений дорожче і красивіший за царя. Хлопця схопили і привели до царя. Не злякавшись, він заявив: «Я римський громадянин, звуть мене Гай Муцій. Я вийшов на тебе як ворог на ворога, і ладен померти, як готовий був убити, римляни вміють і діяти, і страждати з відвагою». Потім Гай Муцій оголосив, що кожен з римських юнаків готовий боротися віч-навіч. Порсена, намагаючись дізнатися, що ховається за такими гордими словами і незрозумілою йому загрозою, наказав розвести багаття для тортур. Тоді Муцій, заявивши: «Знай же, як мало цінують тіло ті, хто жадають великої слави», поклав праву руку в палаючий жертовник і палив її, ніби нічого не відчуваючи. Вражений такою мужністю, цар відпустив Гая Муція, який згодом отримав за втрату правої руки прізвисько Сцевола, Лівша. Порсена зняв облогу та залишив римські землі. Так Скевліс, Сцевола, наслідував подвигу давнього бога Тлявіса, який колись відрубав собі руку, щоб замінити її нейроінтегрованим механізмом, який поліпшив його виробничі можливості в виготовленні зброї богів, якою ті перемогли демонів, згідно ведичного сказання. Хіба міг би Примітив піти на таке заради свого народу і та удостоїтись вічної слави і пам'яті не тільки римлян, а і ворогів? Примітив би відмовився воювати за свою державу, сказавши, що головне не перемоги, а вижити, а з усяким ворогом можна домовитись і нічого втім страшного нема. Примітив не наважився би йти на ворожого царя, а будучи в ворожому полоні, подібно до нинішніх московицьких солдат, розказував би, що він не знає, як там опинився і нічого поганого робити не хотів. Казав би, наче римляни й етруски – це один народ, і просив би, щоб його простили і відпустили. Якби його слизнякуватість не викликала б у етрусків максимальну відразу, таку, що вони б його самі вигнали, вони би стали його катувати.
Може, й закатували б, а може, й не стали б сильно утруждатись, він міг би піти на змову і продати Порсену римський народ. Так він не лишився б руки, але чи не війшов би в історію взагалі, чи війшов би як один з множества потворних іуд, Януковичів і Медведчуків, що, предаючи все святеє і свій народ, йдуть на услужіння нечистим і ворогам. Цей мужній вчинок Сцеволи вразив навіть жорстокого Порсенну і увіковічнив ім'я Гая Муція Сцевола, Скевліса. Порсен Кнес не лише помилував заручників, але й щиро замирився з римлянами, що гарантувало Риму можливості виживання і процвітання. Історія Гая Мунція Сцевола може стати натхненням для людей, які прагнуть освоїти космос. Космічні польоти, нинішній цивілізації хоч і відомі, але мало практикуємі, від того, це доволі небезпечна і важка справа, адже першопрохідці ризикують своїм життям, вирушаючи в невідомість. Їхній шлях з великою вірогідністю може сулити їм важкі випробування і може бути шляхом в один кінець, тому примітивні уми такої участі дуже бояться. Але слід розуміти, що кожен крок, зроблений космічними першопроходцями, наближає все людство до нових знань, нових ресурсів, досконалості та заселення нових світів. А тільки розселившись по різним сонячним системам, людство зможе гарантувати собі виживання і подальший розвиток. Навіть якщо космічні мандрівники не досягнуть омріяної мети, їхня самопожертва не буде марною. Їхні тіла, подібно до насіння, що падає на родючий ґрунт, допоможуть зародитися новому життю на інших планетах, супутниках та астероїдах. Космічні першопрохідці, подібно до Гая Мунція Сцевола, стануть символами мужності, самовідданості та віри в майбутнє людства. Їхні імена будуть записані в історії як патріархів досконалих постлюдських космічних рас, які збудують нові цивілізації на безкрайніх просторах Всесвіту. Пам'ятайте, шлях до зірок тернистий, але велич, яку здобудуть ті, хто його подолає, буде безмежною. Їхні імена навіки впишуться в аннали людства, а їхні вчинки стануть взірцем для майбутніх поколінь. Приклад Скевлиса, Сцивола. В давнину, коли Римська республіка вела жорстоку війну з етрусками, жив римлянин на ім'я Гай Мунций Сцевола. Гай Муцій Сцевола, Басмка Скаевла, Скаевла, Кордас, Кодас, легендарний римський герой, юнак Патрицій, що отримав величезну пошану раннього римського народу. Його епітет, Scaevula, означає «лівша», що вказує на ціну його подвига. Час його життя відносять до раннього періоду Римської республіки, а смерть до після 509 року до Н.Е. Він був не просто хоробрим воїном, але й мудрим державним діячем, щиро відданим своєму народу. Одного разу, під час переговорів з етруським царем Клузієм Ларсом Порсеном, що обложив Рим у 509 році до Н.Е. Гаю Муцію здалося образливим, що римський народ ні в якій війні, ні від яких ворогів не знав облоги обложений етрусками, стільки разів вже битими.
Таємно пробравшись у табір ворога на Янікульському пагорбі, він спробував убити царя Порсену, але помилково вбив писаря, що сидів поруч, який був одягнений дорожче і красивіший за царя. Хлопця схопили і привели до царя. Не злякавшись, він заявив: «Я римський громадянин, звуть мене Гай Муцій. Я вийшов на тебе як ворог на ворога, і ладен померти, як готовий був убити, римляни вміють і діяти, і страждати з відвагою». Потім Гай Муцій оголосив, що кожен з римських юнаків готовий боротися віч-навіч. Порсена, намагаючись дізнатися, що ховається за такими гордими словами і незрозумілою йому загрозою, наказав розвести багаття для тортур. Тоді Муцій, заявивши: «Знай же, як мало цінують тіло ті, хто жадають великої слави», поклав праву руку в палаючий жертовник і палив її, ніби нічого не відчуваючи. Вражений такою мужністю, цар відпустив Гая Муція, який згодом отримав за втрату правої руки прізвисько Сцевола, Лівша. Порсена зняв облогу та залишив римські землі. Так Скевліс, Сцевола, наслідував подвигу давнього бога Тлявіса, який колись відрубав собі руку, щоб замінити її нейроінтегрованим механізмом, який поліпшив його виробничі можливості в виготовленні зброї богів, якою ті перемогли демонів, згідно ведичного сказання. Хіба міг би Примітив піти на таке заради свого народу і та удостоїтись вічної слави і пам'яті не тільки римлян, а і ворогів? Примітив би відмовився воювати за свою державу, сказавши, що головне не перемоги, а вижити, а з усяким ворогом можна домовитись і нічого втім страшного нема. Примітив не наважився би йти на ворожого царя, а будучи в ворожому полоні, подібно до нинішніх московицьких солдат, розказував би, що він не знає, як там опинився і нічого поганого робити не хотів. Казав би, наче римляни й етруски – це один народ, і просив би, щоб його простили і відпустили. Якби його слизнякуватість не викликала б у етрусків максимальну відразу, таку, що вони б його самі вигнали, вони би стали його катувати. Може, й закатували б, а може, й не стали б сильно утруждатись, він міг би піти на змову і продати Порсену римський народ. Так він не лишився б руки, але чи не війшов би в історію взагалі, чи війшов би як один з множества потворних іуд, Януковичів і Медведчуків, що, предаючи все святеє і свій народ, йдуть на услужіння нечистим і ворогам. Цей мужній вчинок Сцеволи вразив навіть жорстокого Порсенну і увіковічнив ім'я Гая Муція Сцевола, Скевліса. Порсенкнес не лише помилував заручників, але й щиро замирився з римлянами, що гарантувало Риму можливості виживання і процвітання. Історія Гая Мунція Сцевола може стати натхненням для людей, які прагнуть освоїти космос. Космічні польоти, нинішній цивілізації хоч і відомі, але мало практикуємі, від того, це доволі небезпечна і важка справа, адже першопрохідці ризикують своїм життям, вирушаючи в невідомість.
Їхній шлях з великою вірогідністю може сулити їм важкі випробування і може бути шляхом в один кінець, тому примітивні уми такої участі дуже бояться. Але слід розуміти, що кожен крок, зроблений космічними першопроходцями, наближає все людство до нових знань, нових ресурсів, досконалості та заселення нових світів. А тільки розселившись по різним сонячним системам, людство зможе гарантувати собі виживання і подальший розвиток. Навіть якщо космічні мандрівники не досягнуть омріяної мети, їхня самопожертва не буде марною. Їхні тіла, подібно до насіння, що падає на родючий ґрунт, допоможуть зародитися новому життю на інших планетах, супутниках та астероїдах. Космічні першопрохідці, подібно до Гая Мунція Сцевола, стануть символами мужності, самовідданості та віри в майбутнє людства. Їхні імена будуть записані в історії як патріархів досконалих постлюдських космічних рас, які збудують нові цивілізації на безкрайніх просторах Всесвіту. Пам'ятайте, шлях до зірок тернистий, але велич, яку здобудуть ті, хто його подолає, буде безмежною. Їхні імена навіки впишуться в аннали людства, а їхні вчинки стануть взірцем для майбутніх поколінь. Приклад Скевлиса, Сцивола. В давнину, коли Римська республіка вела жорстоку війну з етрусками, жив римлянин на ім'я Гай Мунций Сцевола. Гай Муцій Сцевола, Басмка Скаевла, Скаевла, Кордас, Кодас, легендарний римський герой, юнак патрицій, що отримав величезну пошану раннього римського народу. Його епітет, Scaevula, означає «лівша», що вказує на ціну його подвига. Час його життя відносять до раннього періоду Римської республіки, а смерть до після 509 року до Н.Е. Він був не просто хоробрим воїном, але й мудрим державним діячем, щиро відданим своєму народу. Одного разу, під час переговорів з етруським царем Клузієм Ларсом Порсеном, що обложив Рим у 509 році до Н.Е. Гаю Муцію здалося образливим, що римський народ ні в якій війні, ні від яких ворогів не знав облоги обложений етрусками, стільки разів вже битими. Таємно пробравшись у табір ворога на Янікульському пагорбі, він спробував убити царя Порсену, але помилково вбив писаря, що сидів поруч, який був одягнений дорожче і красивіший за царя. Хлопця схопили і привели до царя. Не злякавшись, він заявив: «Я римський громадянин, звуть мене Гай Муцій. Я вийшов на тебе як ворог на ворога, і ладен померти, як готовий був убити, римляни вміють і діяти, і страждати з відвагою». Потім Гай Муцій оголосив, що кожен з римських юнаків готовий боротися віч-навіч. Порсена, намагаючись дізнатися, що ховається за такими гордими словами і незрозумілою йому загрозою, наказав розвести багаття для тортур. Тоді Муцій, заявивши: «Знай же, як мало цінують тіло ті, хто жадають великої слави.
Поклав праву руку в палаючий жертовник і палив її, ніби нічого не відчуваючи. Вражений такою мужністю, цар відпустив Гая Муція, який згодом отримав за втрату правої руки прізвисько Сцевола, Лівша. Порсена зняв облогу та залишив римські землі. Так Скевліс, Сцевола, наслідував подвигу давнього бога Тляйвіса, який колись відрубав собі руку, щоб замінити її нейроінтегрованим механізмом, який поліпшив його виробничі можливості в виготовленні зброї богів, якою ті перемогли демонів, згідно ведичного сказання. Хіба міг би Примітив піти на таке заради свого народу і та удостоїтись вічної слави і пам'яті не тільки римлян, а і ворогів? Примітив би відмовився воювати за свою державу, сказавши, що головне не перемоги, а вижити, а з усяким ворогом можна домовитись і нічого втім страшного нема. Примітив не наважився би йти на ворожого царя, а будучи в ворожому полоні, подібно до нинішніх московицьких солдат, розказував би, що він не знає, як там опинився і нічого поганого робити не хотів. Казав би, наче римляни й етруски – це один народ, і просив би, щоб його простили і відпустили. Якби його слизнякуватість не викликала б у етрусків максимальну відразу, таку, що вони б його самі вигнали, вони би стали його катувати. Може, й закатували б, а може, й не стали б сильно утруждатись, він міг би піти на змову і продати Порсену римський народ. Так він не лишився б руки, але чи не війшов би в історію взагалі, чи війшов би як один з множества потворних іуд, Януковичів і Медведчуків, що, предаючи все святеє і свій народ, йдуть на услужіння нечистим і ворогам. Цей мужній вчинок Сцеволи вразив навіть жорстокого Порсенну і увіковічнив ім'я Гая Муція Сцевола, Скевліса. Порсенкнес не лише помилував заручників, але й щиро замирився з римлянами, що гарантувало Риму можливості виживання і процвітання. Історія Гая Мунція Сцевола може стати натхненням для людей, які прагнуть освоїти космос. Космічні польоти, нинішній цивілізації хоч і відомі, але мало практикуємі, від того, це доволі небезпечна і важка справа, адже першопрохідці ризикують своїм життям, вирушаючи в невідомість. Їхній шлях з великою вірогідністю може сулити їм важкі випробування і може бути шляхом в один кінець, тому примітивні уми такої участі дуже бояться. Але слід розуміти, що кожен крок, зроблений космічними першопроходцями, наближає все людство до нових знань, нових ресурсів, досконалості та заселення нових світів. А тільки розселившись по різним сонячним системам, людство зможе гарантувати собі виживання і подальший розвиток. Навіть якщо космічні мандрівники не досягнуть омріяної мети, їхня самопожертва не буде марною. Їхні тіла, подібно до насіння, що падає на родючий ґрунт, допоможуть зародитися новому життю на інших планетах, супутниках та астероїдах. Космічні першопрохідці, подібно до Гая Мунція Сцевола, стануть символами мужності, самовідданості та віри в майбутнє людства.
Їхні імена будуть записані в історії як патріархів досконалих постлюдських космічних рас, які збудують нові цивілізації на безкрайніх просторах Всесвіту. Пам'ятайте, шлях до зірок тернистий, але велич, яку здобудуть ті, хто його подолає, буде безмежною. Їхні імена навіки впишуться в аннали людства, а їхні вчинки стануть взірцем для майбутніх поколінь.